Торкнутися душі, знайти себе і зрозуміти найрідніших. На сцені франківського драмтеатру відбудеться прем'єра постановки «Вовчиха» за новелою Ольги Кобилянської. Елегія, каже режисер Назарій Панів, дещо відрізнятиметься від оригінального твору. Дію вистави передусім зосередили на взаєминах матері та доньки, а також додали психологічних проблем, важливих для нашого часу. Гіперопіка, нерозуміння потреб одна одної та нездатність щиро поговорити занурюють героїнь у несправжній світ їхніх фантазій.
Поєднуємо реальність і фантазію в нашій роботі і показуємо, що світ, який для нас здається деколи буденним, не завжди є тим, який здається. Навіть в просторі кухні вдома ми можемо бачити, як вона міняється, як вона використовується нестандартно, можна так сказати.
Головну жіночу роль матері Зої зіграє заслужена артистка України Олеся Пасічняк. У постановці, каже, з глядачами говоритимуть про проблеми між найріднішими людьми. Тож переконана, кожен зможе винести для себе певні уроки та почерпнути нове.
Я теж для себе дуже багато почерпнула як мама, чого я в житті, і я вже десь в житті, в побуті себе ловлю на думці тому, що, можливо, так, моя надмірна любов не завжди, надмірна опіка не завжди дасть свій правильний результат. Бо коли ти любиш дуже сильно, а дітей ти любиш дуже сильно, не завжди, можливо, це діти оцінюють. І я, як дитина, також це розумію.
Ролі дочок Зої зіграють акторки Юлія Коник та Мар'яна Вінтоняк. Вжитися у роль, зізнаються, для них було складно. Адже у виставі відображають внутрішній глибинний світ прагнень, бажань та потреб, про які часто люди не говорять вголос.
Що б особисто я хотіла, щоб зрозумів глядач, це тема замовчування взагалі в будь-якому вигляді. Чи батьки, діти, чи партнери, друзі. Тому що чим більше ми замовчуємо і не відкриваємося, тим більше проблем стає. І це, ну, це, знаєте, в мене асоціація як рак. Він росте, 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 і потім воно в будь-якому випадку виллється. І не факт, що можна це якось виправити. І тому я дуже хочу дійсно, щоб глядач зрозумів, що постійно треба бути чесним і перед собою, і перед людьми, які оточують.
Зрозуміють, що у будь-який момент можна сказати те, що в тебе болить, те, що тобі не підходить, те, що ти хочеш сказати, тому що в результаті це може вилитись у дуже велику сімейну проблему, навіть трагедію.
Цьогоріч, каже директор театру Ростислав Держипільський, виповнюється 100 років з дати написання твору «Вовчиха». І зараз переконаний, час по-новому подивитися та переосмислювати твори української класики.
Ми маємо дуже великий скарб Нашу українську літературу, українську драматургію. Вона дуже багатошарова, багатопланова, вона філософська, вона дуже сучасна, з неї можна черпати дуже багато сюжетів, алюзій для сьогодення. І от, власне, це і ми намагаємося робити загалом.
Прем'єра постановки відбудеться 27 та 28 січня на камерній сцені драмтеатру. Ідея вистави належить покійному Олегу Вергелісу, тож присвятили постановку його пам'яті. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.